Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх сьогодні на нашій вечірній молитві розважання і на нашій варті молитовній. І ми продовжуємо брати тексти з книги Йова і на основі цих текстів занурюватись в свій внутрішній світ, бачити себе, щоб розуміти, розуміючи радше себе, ми можемо зрозуміти те, що відбувається довкола нас самих. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання, нашої молитви варти, ми візьмемо з вами стих із книги Йова. Він бо знає людей підлих, і бачить лукавство, і має його на увазі. Бог бачить все. Він бачить всю несправедливість, людську несправедливість, я так скажу. Він бачить всі людські вчинки, як добрі, так злі. Він все це бачить, оцінює, зважує. Бачить, які будуть результати від цих вчинків. Але чому Бог допускає це все? Та тому, що для того, щоб ми пізнали самих себе. Чи ми говоримо так легко про Бога і звинувачуємо Бога? Я постійно це нагадую і кажу, тому що, на жаль, звинувачування Бога в нашому житті так вкорінилося настільки, що це нормально. Зрештою, подивіться на всі наші засоби масової інформації, на інтернет, особливо те, що стосується України. Ми бачимо багато негативу. Ми бачимо, як все неправильно. Всюди говориться про там невдача, там, там, то, так погано. Тобто весь світ поганий. Але чи це є правильно? Ні, це неправильно. І що найстрашніше в цьому всьому, що ми дуже часто звинувачуємо Бога в тому, що у нас неправильно, що Бог є несправедливий. Але Він, на відміну від нас, бачить цю несправедливість. Він бачить ці плани людські. Він знає людські задуми.
Але Він хоче від нас, щоб ми в першу чергу побачили негатив, тобто оце це зло не в зовнішньому світі, а побачили те зло, яке зароджується в нас. Тому що коли людина живе, чим людина живе, тим вона ділиться. Людське око, це, знаєте, це то дзеркало. Дзеркало, яке працює в обидва боки. Воно показує мені, хто я є, і водночас воно показує всьому світу, всім довколишнім людям, хто я є. Я, дивлячись в свої очі, тобто звертаючи свій взір на свій внутрішній світ, можу себе побачити. Але водночас весь людина, дивлячись в наші очі, може побачити, хто я є. Знаєте, одного разу згадується, мені згадується, як одного разу я зі своїм товаришем, ми якось е- йшли, ну і назустріч йшла красива дівчина, та, вона дійсно красива була, що тут такого поганого, побачити, помилуватись Божою красою. Знаєте, я кажу, ну, красива ж, класна, правда, гарна дівчина. Це ще було задовго до мого одруження. І він каже, та, вона красива, але ти бачив її очі? Кажу, а що з її очами? А вони пусті. Там нема нічого. Розумієте? Якщо ми навчимося бачити свій внутрішній світ, якщо ми навчимося бачити, хто я є, оцінювати це, виправляти свій негатив і навпаки примножувати своє добро, я адекватно зможу оцінювати цей світ. А коли я буду адекватно оцінювати цей світ, тобто без злоби і ненависті, ось тоді я побожу, побачу, перепрошую, справжню Божу справедливість. Господь Бог, знаєте, якщо так можна сказати про нього, Він є беземоційний. Беземоційний в тому значенні, що Він не дозволяє, мені здається, це моя така особиста думка, що Він не дозволяє собі оцього, дійсно, отих людських емоцій, коли давлять на твою жалість, коли намагаються обманути.
Він, бачачи наперед набагато більше, не дозволяє собі прояву цих емоцій. І це є правильно. Тому що тоді він приймає дійсно ті рішення, які є будуть найкращі для всіх. Він приймає ті рішення, внаслідок яких відбувається це правосуддя, де грішник, який не хоче каятись, отримує відповідне покарання, і праведник, який, можливо, навіть і чинить якийсь гріх, але буде виправданий. Бог бачить людське зло. Він його контролює, Він його дозволяє настільки, щоб людина пізнала це зло, зрозуміла це зло. Хтось може сказати, спитати, а чому ж тоді це я? Чому Бог на мені це випробовує? Чому Бог випробовує це на нашій країні? Та тому що це, але насправді це говорить не людська, не людська душа. Це говорить людський егоїзм. З ким завгодно, тільки не зі мною. Хай десь там буде війна, но тільки не в моєму, в моїй країні. Хай десь там гинуть діти, но тільки не в нас. Ми тільки поспівчуваємо. Але, можливо, саме це нам дається для того, щоб ми розуміли, хто такі люди. Знаєте, так хотілося багато сказати, прочитавши цей стих, але водночас я хочу, щоб кожен з нас усвідомив, що тільки коли ми будемо вдивлятися в свій внутрішній світ, тільки тоді, коли я буду звільнятися від цього бруду, який є в мені, я зможу побачити цю Божу справедливість. Тільки якщо наша країна буде звільнятися від того всього зла, яке є в нас, в людях, тоді ми будемо перемагати, звільняти наші території. Тоді і інші будуть допомагати нам набагато більше і краще. Тоді й сама природа буде нам допомагати звільняти нашу територію. Але знову ж таки, це тільки тоді, коли ми це будемо робити з власною душою. Коли кожен з нас буде викорінювати в собі зло. І нагородою за це буде викорінення зла з нашої держави.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і здорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто зараз перебуває на окупованій території. Просимо Тебе, Господи, захисти їх, а всіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Благаємо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу, і приведи до покаяння і визнання своїх гріхів усіх наших ворогів, щоб вони розкаялися в них, отримали відповідне покарання за свої злочини, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра наш день розпочинається в восьмій годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!